Всіх вітаю. Провели чергову нараду щодо виплат людям від е, допомоги від міжнародних організацій. Е, Зібралися представники громад, е, депутатів і також представники е, Міністерства реінтеграції, е, керівники профільних департаментів. Е, Ну, скажу, яка була проблема. Люди часто зверталися е, з тим, що одні люди отримали допомогу від Червоного Хреста, від Міжнародної організації міграції, інші не отримали. Хочу ще раз нагадати, що це допомога міжнародних партнерів, це не допомога від держави, і держава лише допомагає зібрати дані. Але була проблематика, наприклад, в Куп'янську, там е, Червоний Хрест зібрав потреби, потім виплатив людям, а потім міжнародна організація також по цим самим спискам надала допомогу, і якісь люди отримували допомогу двічі, інші не отримували. Е, Після цього е, віце-прем'єр Ірина Верещук провела наради певні, з- зібрали списки, уточнили і е, проговорили, щоб е, якщо всі отримують, то мають отримувати всі допомогу. Ну, сьогодні вже поодинокі випадки, в, е, скажімо так, в ручному режимі вже вирішуються е, ці проблеми. Е, Представники реінтеграції залишили свій номер телефону. Е, Від себе я особисто попросив, е, щоб був е, робочий верифікований телефон е, від міжнародних організацій Червоного Хреста та Міжнародної організації міграції, тому що люди, от, наприклад, одна жінка на- подала на допомогу, м, декілька місяців чекала, не було зворотнього зв'язку, звернулася до мене, я до Міністерства реінтеграції, і з'ясувалося, що в неї там відсутній ідентифікаційний код був. Да? А людина просто навіть не знала, що там щось було відсутнє, вона дзвонила на червону, на гарячу лінію а, міжнародної організації, не могла дозвонитися, тобто навіть не знала, що треба щось донести. Тому от таке прохання було, щоб були верифіковані контактні номери міжнародних організацій, бо люди часто не розуміють, що якщо влада зібрала телефони, кон- ем, потреби, да, то потім претензія вже до влади, і часто такі звинувачення чули від, від людей, що там голова громади там кошти собі там присвоїв чи, і так далі. Бо люди бачать, що сусіди отримують, вони не отримують. Тому це дійсно потребує координації, ви- інформування людей і вирішення. Ну, сьогодні от розібрали цю ситуацію.